Україна відновила контакти зі Штатами та готова далі працювати над мирною угодою. Про це заявив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк в коментарі РБК Україна. За його словами, Штати вважають закінчення війни в Україні пріоритетною темою у своїй зовнішній політиці та хочуть отримати там швидкі результати.
Ми бачимо заяви про те, що готові вони далі продовжувати роботу над рамковою угодою про корисні копалини. Вони говорять про те, що готові зустрічатись на різних рівнях для того, щоб проговорювати аспекти переговорного процесу щодо врегулювання війни і так далі, і тому подібне. Тобто абсолютно конструктивна робота, достатньо швидко налаштовано все було.
Європейська рада збереться на наступне засідання вже 21 березня. Головна тема – військова підтримка України. Про це повідомила віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина. Також євродепутати спробують досягнути консенсусу щодо фінансування, яке запропонувала висока представниця ЄС Кая Каллас. Нагадаємо, найбільші країни Євросоюзу не підтримують її пропозиції виділити 20 мільярдів допомоги Україні, мається на увазі євро. Нібито ініціатива несумісна з тим, як вони функціонують, а допомога Україні вже і так надається. Такої позиції дотримуються, власне, у Німеччині політики, Франції, Італії, Іспанії і Бельгії.